В каких местах у вас сейчас устанавливается кофейня самообслуживания?
Е, В нас багато встановлених локацій в бізнес-центрах, е, в медичних закладах, в різних лінгвістичних школах, е, С Т О, багато державних закладів, таких як клініки державні.
Кстати, вы сотрудничаете еще с С Т О, А Т Л вроде бы называется?
Так, співпрацюємо. Ми співпрацюємо з багатьма сітками.
Хорошие там показатели?
Е, Показники там біля сімдесяти чашок в день. Ну, це все теж залежить від того, як часто ламаються машини.
Нормально.
Якби вони більше ламались, було б взагалі шикарно. Поняв, це основа. Я інколи ще поняв, підпрацьовую поруч біля С Т О, колеса пробиваю, щоб вони приходили, і там машини, шиномонтажка рядом.
Ага, типа, чтобы клиентов было больше.
Ні, дуже багато прикольних локацій, і ми постійно аналізуємо, тестимо, тестимо, знайомимося з новими.
М.
І навіть одна та сама локація, яка робить нам відмову, при повторному такому дотику, коли ми приходимо другий, третій, четвертий, п'ятий раз, вони погоджують. Тобто круту локацію потрібно з п'ятого, шостого разу тільки отримати. Ну, це не проста ніша, але потім вона дає можливість заробляти від там дванадцяти до сорока тисяч гривень чистим. А у нас тим паче зараз є прикольні машинки, нові G T Jack двадцять два, три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро.
Минимальная цена сейчас сколько?
Найнижча ціна в Україні.
Ребят, для связи с нами э, контакты в шапке профиля.